Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, я знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні вже у нас зима, сніг, трошки мокро, холодно. Ну, але ми працюємо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai Santa Fe. сімнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, шістнадцять сімсот п'ятдесят ціна, двигун два і чотири бензин. Так, коробка автоматична, контакти до власника ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві двадцять другого року. Так, по автомобілю двадцять другий рік, десять тисяч пробігу, ціна тридцять п'ять дев'ятсот, двигун один і п'ять бензин на автоматі, повний привід, ось тут контакти, шкіряний салон, автоматична коробка. Нам відкрили, супер. Пахне новою машиною, клас. Дуже рідко зустрічаємо таких нових, новесеньких. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію від власника. Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, двадцять одна тисяча ціна, двигун два і два дизель на автоматі. Машинка в максимальній комплектації, тут телефони до власника. Пам'ять сидінь присутні.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, машинка шістнадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі, двадцять одна п'ятсот ціна. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Ford Escape Titanium. шістнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі. Контакти бачимо є. Mitsubishi Outlander. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сорок п'ять тисяч пробігу, сімнадцять вісімсот ціна, двигун два і чотири бензин на автоматі. В максимальній комплектації, є контакти. Так, зачинено, на жаль. Зараз заглянемо. Шкіряний салон. Сім місць підказують. Так, два Тігуани шістнадцятого року. шістдесят вісім тисяч пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі. Тут контакти до власника.
Ну, там в інтернеті ви фотографії є, а
Класний, до речі, колір такий, на відео не передає. Такий темно-фіолетовий, темно-баклажановий, щось типу того. Такий цікавий колір. <clears throat> Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви, коробка автоматична, тут звичайний гідротрансформатор.
там, наприклад, коштує двадцять. Я приїду на сервіс, скажу півдня, а вони скажуть,
Так, покажу ще один білого кольору.
там п'ять євро і робота не буде.
А машина двадцять.
А тут інформації, на жаль, немає. Ну, власник той самий, що отут. Контакти покажу, можна буде уточнити. Тільки сьогодні появились вони на ринку. Так, поруч Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, два і нуль дизель, контакти ось тут. Клімат-контроль, парктроніки є. Honda сі ар ві. Одна сьогодні на ринку. Тут одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, на зимовій резині, чотирнадцять триста ціна, двигун два і два дизель на автоматі, контакти присутні. Парктроніки та форкоп є. Renault Koleos чорного кольору. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка, двісті сімдесят пробігу, одинадцять тисяч ціна. Так, комбінований салон, клімат-контроль на дисках, форкоп, парктроніки є. Volkswagen Тігуан шістнадцять, ні, п'ятнадцятого року, вибачаюсь, п'ятнадцятий рік, сто сорок три пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і нуль бензин, повний привід, автоматична коробка, контакти є. Значить, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge дев'ятнадцятого року. Так, дев'ятнадцятий рік, тридцять п'ять пробігу, тридцять одна тисяча вісімсот доларів ціна. Е, так, двигун два і сім бензин, автоматична коробка. Контакти є. Бачу автозапуск кнопкою, бо нам вже відкрили, завели машинку. Комбінований салон. Темна стеля, панорамний дах. На класних оригінальних дисках. Парктроніки. Це така, я б сказав, спорт, спорт-версія ес те по Форду.
Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника.